А, геть з дороги! О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Е, добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А, взагалі-то я тут сиділа. Якось тіснувато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама.